Зараз ви бачите ці кадри. Відбувалися зустрічі в Маріїнському палаці. Джозеф Байден зі своєю делегацією, Джейк Салліван також з ним приїхав. З нашої сторони було величезне представництво. Ви бачите, і Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, міністр оборони Олексій Резніков, очільник Міністерства закордонних справ пан Кулеба, який, до речі, відмінив поїздку до Брюсселю з огляду на цей знаковий історичний візит. Ну, ми продовжуємо зараз обговорювати цю тему в прямому ефірі.
Так, звичайно, топ-тема цього дня і без роздумів історичний момент вперше за 15 років президент Сполучених Штатів в Україні, ну і в час війни. Звичайно, що надзвичайно для нас цінно. Продовжуємо далі говорити про ціль, про мету, про результативність цього візиту. Олександр Краєв доєднується до нашого ефіру. Це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітання вам. Доброго дня, пане Олександре.
Так, вітаю, добрий день вам.
Хочу розпочати з вами розмову з того, хто ще разом з президентом США Джо Байденом зараз є в Києві. Ну і безпосередньо Джейк Салліван, радник президента з національної безпеки, також разом з ним. І також він матиме розмови з українською делегацією, з президентом і з нашими міністрами. Що з цього можемо сказати? Який висновок можемо зробити? Це про зброю?
Це про все одночасно, бо насправді так, ми вже знаємо, є інформація з декількох джерел, що буде величезний пакет допомоги, який, по суті, повністю втілює план Залужного. Тобто те, про що казав наш головнокомандуючий, фактично американці готові надати більшу частину з того всього, якщо не все. Тобто ми зараз просто чекаємо деталі. Це також про сигнал до Москви. Бо давайте згадаємо, що 24 лютого американське посольство було одне з перших, яке виїжджало з Києву. Американці до цього багато повідомляли про те, що може бути